Василь Сухомлинський. "Соромно перед соловейком". Оля й Ліда, маленькі першокласниці, пішли до лісу. Після втомливого шляху сіли на траву відпочити і пообідати. Витягли з сумки хліб, масло, яйця. Коли дівчатка вже пообідали, недалеко від них сів на дерево соловейко і заспівав. Зачаровані прекрасною піснею, Оля й Ліда боялись поворухнутися. Соловейко перестав співати. Оля зібрала недоїдки, шматки газети і жбурнула їх під кущ. Ліда зібрала недоїдки, загорнула в газету і поклала у сумку. "Навіщо ти зібрала сміття?" – запитала Оля. "Це ж у лісі. Ніхто не бачить". "Соромно перед соловейком", – тихо відповіла Ліда.